Це рідко згадують, але перша в історії штаб-квартира НАТО у 1949 році була у Лондоні, у цьому приміщенні у престижному районі Белгравія. Велика Британія стала однією з 12 країн-засновниць альянсу, і лише через 2 роки штаб-квартира переїхала до Парижа. Тоді вважали, що це зручніша локація. Наступний переїзд до Бельгії, де й донині розміщується НАТО, пов'язаний з однією з найбільших криз в історії альянсу. У 1966 році президент де Голль вирішив вивести Францію з НАТО. Його дратувало домінування американців. Він наполягав на національній незалежності від будь-якої іноземної держави. Ця ідеологія тоді навіть дістала назву голізм. Париж вийшов з усіх військових структур блоку, лишившись лише в політичних.
When de Gaulle asked the NATO military headquarters shape to leave France in 1967, first of all, they stayed in the political NATO.
Де Голль продовжив співпрацю у тих напрямках, де вбачав для себе переваги. Наприклад, було багато ядерної співпраці зі Сполученими Штатами.
And when I arrived in 1980, although France was not in the military structure, I had all French bosses <laughs> on the NATO international staff.
Також він залишився в інтегрованій системі протиповітряної оборони НАТО, оскільки визнавав її важливість. НАТО вчинило з Францією дуже хитро, тримало Францію залученою навіть поза радарним екраном публічності.
So they were very much on the political side of things. The second thing is that de Gaulle remained in certain
І альянс таки дочекався повернення Франції, хоч і через 43 роки, та Париж знову став членом НАТО завдяки рішенню президента Саркозі. Друга криза вдарила по альянсові у 1974-му. Туреччина здійснила окупацію північної частини Кіпру. Греція теж вела свої війська. На відміну від Кіпру, Туреччина та Греція були в альянсі. Втім, НАТО вирішило не втручатися. В результаті Афіни призупинили своє членство на 6 років. Блоку тоді добряче дісталося за самоусунення.
Це залежало від того, яка була адміністрація в Вашингтоні, тобто НАТО немислимо без Сполучених Штатів Америки. І тоді, в 74-му році, був Уотергейт у США, і їм було не до Кіпру і Туреччини чи Еллади.
Протягом усіх 76 років існування альянсу Штати залишалися ключовим гравцем у НАТО. Але не завжди на Вашингтон можна було покластися. Насправді, на самому початку Штати не горіли бажанням створювати такий альянс. У 1935-му американський конгрес ухвалив низку законів про нейтралітет, щоб запобігти втягуванню США в іноземні війни.
Кожен американський історик знає, що період інтернаціоналізму, залучення до ліберального порядку, розміщення військ за кордоном, захист інших країн – це було короткочасно і нетривало, та радше було винятком, ніж правилом.
19th century, in 1823, the famous Monroe Doctrine, which said, America will focus on the affairs of the hemisphere, South America, North America, Europeans out, the unilateral trend, which
Та чи не найбільшою кризою існування НАТО став розпад СРСР, адже стримування радянського впливу було ключовим завданням альянсу.
I well recall at that time that there was a Soviet academician called Georgy Arbatov, who came to NATO headquarters and said, we have destroyed you, i.e.
Я пам'ятаю, що був такий радянський академік на ім'я Гогі Арбатов, який прийшов до штаб-квартири НАТО і сказав: «Ми знищили вас, Радянський Союз знищив вас. Не військово, а тим, що ми розвалилися і таким чином усунули загрозу, а без загрози ви не виживете».
the Soviet Union, not militarily, but because we collapsed. And so we've taken away the
Втім, навіть ця історична подія не погубила НАТО. Як виявилося, правонаступниця СРСР стала не меншою загрозою.
Попри чимало відвертих натяків, альянс проспав російський імперіалізм. Країну вважали надто слабкою економічно. Та ще у 2007 році російський диктатор виступив на Мюнхенській конференції з безпеки з промовою, яку потім охрестили прологом до нової холодної війни. Путін критикував розширення НАТО на схід, гегемонію США та нехтування міжнародними правилами.
І тоді президент Джордж Уокер Буш, Буш-молодший, він пообіцяв, що Україна отримає план дій щодо членства. Буш приїздив до Києва перед самітом НАТО в Бухаресті, і тоді, скажімо так, Росії вдалося переконати Францію та Німеччину, які відповідно очолювали Саркозі та Меркель, що Україні та Грузії не треба давати ПДЧ.
Стримування Росії непомітно переросло в умиротворення та сподівання на адекватність кремлівських очільників. Однак потурання диктаторам погано завершується. Беззубість альянсу лише додала певності кремлівському диктатору. Далі була війна Росії в Грузії та споглядання війни в Сирії.
У випадку Сирії Обама попереджав: якщо буде доведено, що ви використовуєте біологічну та хімічну зброю, я втручуся військовим шляхом. Застосування довели у 2013-му. Він не дотримав слова. У Москві дійшли висновку, що можуть дозволити собі натиснути трохи більше.
Найбільше тиску припало на найближчу сусідку. Вторгнення в Україну у 2014-му, анексію Криму альянс просто спостерігав.
Back in 2014, NATO should have done much, much more, recognizing the Russian threat, to arm Ukraine, to train Ukraine, the kind of programs we see now with heavy equipment, intelligence sharing, air defense.
Ті програми, які ми бачимо зараз, із наданням важкої техніки, обміном розвідданими, протиповітряною обороною, все це мало розпочатися значно масштабніше ще у 2014 році. Це точно допомогло б Україні, наприклад, зберегти більше своєї території.
У 2017-му НАТО опинилося взагалі за крок від краху. Прихід до влади Трампа змусив Європу терміново переглянути витрати на оборону. Новий президент США називав альянс непотрібним та погрожував вивести Штати з організації. Друга каденція Трампа підтвердила для європейців: покладатися слід на свої сили.
And from an American point of view, it's much more European today.
Коли я почав працювати на Альянс, оборона НАТО була в Західній Німеччині, і 50% усього було американське.
For example, when I joined NATO, NATO's defense was in West Germany, and 50% of that was American, 20,000.
З 20 тисяч танків 13 тисяч було американських. Якщо подивитися на Східну Європу сьогодні, то це вже не так.
They had 13,000 tanks, NATO 10,000.
У нас сьогодні Німеччина активізує бригаду в Литві.
They had, several armored brigades, a lot of heavy equipment.
У нас Велика Британія в Естонії, канадці в Латвії, французи в Румунії.
They were 50% defense. If you look at Eastern Europe today, no, that's not true any longer.
Європеїзація НАТО вже почалася і показує дуже гарні результати.
We have
І як би там не було, НАТО вважається найуспішнішим військово-політичним формуванням в історії, бо об'єднанню таки вдалося досягти своєї початкової мети – стримати радянську агресію проти членів Альянсу, покінчити з сомалійськими піратами, зупинити геноцид етнічних албанців.
НАТО все одно багато що сформулювало, але знову ж таки ці всі напрацювання в сфері міжнародної безпеки – це все теорія.
А ми в Україні, на жаль, проходимо через практику.
Аналітики наполягають, що українське військо могло б укріпити альянс і стати найнадійнішою гарантією, що Росія більше не нападе.
Well, I believe that it is the case that Ukraine could be part of the membership action plan, which gives them years and years under the Partnership for Peace program to demonstrate their, number one, their ability to join NATO, but take being a net additive to the alliance and not just a free rider on the alliance.
Україна могла би стати частиною певного плану дій щодо повноцінного членства. Це дасть вам трохи часу підготуватися. Так, це не дасть вам гарантій п'ятої статті, поки ви не станете членом НАТО, але здатне стати дієвим способом покращити ваші можливості, не долаючи перешкоди, які зараз ставить перед вами адміністрація Трампа.
That will give you some.
НАТО знову перебуває у кризі, погоджуються аналітики, бо знову невідомо, чого чекати від американського президента. Але нині альянс значно краще підготований до розриву зі США.
Якби США вийшли, хоча я в це і не вірю, то це було б як багатий дядько покинув сім'ю, а сім'я стала слабшою, але життя триватиме. Навіть без Штатів решта членів витрачають на оборону набагато більше, ніж Росія.
За свою історію НАТО справді продемонструвало здатність швидко адаптуватися до обставин. І навіть після закінчення війни в Україні Росія залишатиметься загрозою для вільного світу. Тож роботи в альянсу буде достатньо зі Штатами чи без. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.